Доброго ранку, мої соняшники! Послухайте, будь ласка, вірш. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, яка зараз пора року? Так, це зима. Давайте разом назвемо зимові місяці. Перший місяць грудень, другий січень, а третій лютий. Пора року зима настає завжди після осені. Тепер поговоримо про ознаки зими. Вибиває день перину, дивопух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Перша ознака – сніг. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Друга ознака – мороз. Сипле снігом в очі й вуха – це, звичайно. Третя ознака зими – завірюха. Що за звуки чарівні, звуки зимоньки зими? Це сніжиночки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати радий, зробимо ми снігопад. А зараз гра «Сніговий ланцюжок». Вам потрібно добрати спільнокореневі слова. Зараз ви будете бачити картки із зображенням зимових явищ. Спільнокореневі слова – це такі слова, у яких однаковий початок. Ось, наприклад, зима, зимка, зимонька, зимно, зимовий, вітер, вітерець, вітрище, вітрюган, мороз, морозенко, морозно, морозець, сніг, сніжинка, сніжок, сніговий. Соняшники, давайте розглянемо картину. У білій шапці пуховій, у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла. Яка пора року зображена на картині? Який колір зими? Який настрій хотів передати художник? Що зображено на картині?
Що сталося з річкою? Словесна гра «Телеграф». Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав: «Телеграму я прийняв». Передав телеграф, щоб сховався кожен птах, бо із півночі сюди йдуть зимові холоди. За телефоніста буду я. Я буду вимовляти початок слова. Ви ж повинні добирати закінчення цих слів. Ну що, готові? Тоді поїхали. Зи, ма, ли, жі, шу, ба, мо, роз, буруль, ка, санча, та, сніжин, ка, віхо, ла, холо, да. Дидактична гра «Зима добре, зима погано». Дід Мороз – це добре чи погано?
There's no place I'd rather be than here.
Простуда – це добре чи погано?
There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together.
Малята, ось і підійшло кінця наше заняття. Чи сподобалося воно вам? Які сподобалися вправи? Розкажіть.